Так, я вам буду розказувати сьогодні трохи про основи молекулярної біології і трохи про генетику. Взагалі, молекулярна біологія така цяця, от вона настільки ж красива і настільки ж цікава, наскільки вона страшна і лякаюча. Ти починаєш щось там по верхах дізнаватися, щось читати, щось вивчати, тобі прикольно, а потім тебе затягує в такі дебрі, що ти вже думаєш: ой-ой, а як мені звідси пошвидше вилізти. Якщо когось зацікавить, то я обіцяю, ви весь цей спектр на собі відчуєте. І так, що ми тут бачимо? Це стрептокок. Стрептокок, який викликає пневмонію, дуже багато випадків пневмонії досі спричинено саме ним. Що він нас цікавить? А це справа в тому, що нейробіологія і взагалі молекулярна біологія як наука дуже молода. Досліджувати її почали десь прямо активно всередині тільки минулого століття. Ну, ви можете прикинути, що от будова ДНК, як ми її знаємо, от зараз кожна дитина, навіть, блін, от хто дивився Чоловіка-паука першу частину, оту старого Чоловіка-паука, от там десь спочатку фільму навіть були, коротше, кадри з цією спіраллю ДНК, як вона там крутиться, показується. І навіть дитина знає, що от є якась молекула ДНК, вона там якісь палки є, вона щось закручена. А от ще 70 років тому люди не знали, як ця молекула ДНК виглядає. А ще років 100 тому взагалі ніхто не знав, що це ДНК передає спадкову інформацію. Всі ці штуки дуже молоді, і оцей от стрептокок, ми йому маємо дечому завдячувати. Вся справа в тому, що в 20-х роках минулого століття ось цей от джентльмен проводив дослідження, він шукав вакцину від цієї бактерії. Бо тоді антибіотиків ще не було, і дуже багато людей вмирало від пневмонії. Якщо зараз пневмонія це, ну, підемо до лікаря, там припишуть антибіотики і все буде хорошо, то раніше пневмонія це була, ну, це страшний був вирок. І ось цей от джентльмен, він біолог, він лікар, він шукав вакцину. І, як ми знаємо, там хто вивчав мікробіологію, щоб зробити вакцину, можна піти дуже простим шляхом. Можна взяти бактерію і можна її нагріти. Ми її нагріваємо, вона втрачає можливість заражати і вбивати, але при цьому вона може якимось чином робити так, що у нас на цю бактерію виробляється імунітет. І що значить цей дядько зробив? Він взяв дві групи стрептококів. Одна може визивати захворювання, одна не може визивати захворювання. Потім він розчинив їх і дивився, що буде. Ну давайте з вами проведемо такий мисленнєвий експеримент. Ми беремо стрептококів, живих ще, які можуть визивати захворювання, і вкалуємо їх мишки. Що буде з мишкою? Мишка заболіє і помре. Да. Ми беремо стрептококів, які не можуть визивати захворювання, і колемо їх мишки. Що буде з мишкою?
Вона піде їсти.
З мишкою все буде хорошо. Хорошо. А потім ми беремо стрептококів поганих і ми їх нагріваємо. Що буде з мишкою?
Не заболіє. І не вмре. З мишкою все буде хорошо, ми ж їх нагріли, вони померли. Вони не активні. І у мишки появиться при цьому імунітет. А що буде, якщо ми змішаємо живих, ті, які не визивають захворювання бактерій, з убитими, які визивають захворювання? Якщо ми цей мікс, отакий, коротше, мікс зробимо. Ще раз, у нас є живі, які визивають захворювання, мертві, які визивають захворювання, і живі, які не визивають захворювання. Як ми думаємо, який результат?
Буде імунітет вироблятися. Тому в того, яку ми вколимо цю вакцину.
Ще раз.
Ну, якщо ми вколимо цю вакцину комусь, буде вироблятися імунітет.
Да. Буде вироблятися імунітет, але є нюанс. Мишка помре. Загадка. Ну, просто космос. Взяли дві групи бактерій. Одна визиває захворювання, інша не визиває. Убили ту, що визиває, змішали з живими, які не визивають, і живі почали вбивати. Прикольно. І просто до чого, назад, до чого цей експеримент нас привів? До того, що існує якась хімічна штука, яка передає спадковість. Спадковість, вона не просто десь там в якихось ефірах, непонятних, якісь там енергії, вона має чітку матеріальну хімічну природу. Цю природу довго-довго намагались досліджувати, і вже в 40-х роках, там, з допомогою теж експериментів, хіміки виявили, що за спадковість відповідає саме молекула ДНК. Тобто те, що для нас зараз очевидно і факт, було відкрите буквально років 80 тому. Для науки, для історії дуже небагато. І хорошо, що ще хотів сказати? А до цього вважалось, що вся генетична інформація передається білками. А ДНК взагалі-то вважалась молекулою, яка просто підтримує структуру ядра. І не більше, яка не несе за собою якихось серйозних функцій. Ну, бо це логічно, білки вони і так виконують купу функцій. Ну, логічно, що спадковість вона теж має передаватись білками, ну, очевидно. Але ні, не так. В науці все не так завжди очевидно. Хорошо. В біології молекулярній виділяють так звану центральну догму. Центральна догма молекулярної біології полягає в тому, що у нас є ДНК, з ДНК утворюється РНК, з РНК утворюється білок. Шкільна програма. Зараз ця схема вона допрацьована, ми знаємо, що з ДНК можна утворювати, що з РНК можна утворювати ДНК, насправді, як роблять деякі віруси. Але загалом от лишаємо так, як воно є, просто для історії. Основа спадковості, вона в молекулі ДНК. Давайте трошки поговоримо про те, як взагалі молекула ДНК влаштована. Значить, складається молекула ДНК з нуклеотидів. Нуклеотиди складаються з молекули цукру, дезоксирибози, з фосфатного залишку, ось він тут висить, і з азотистої основи. Ось ця зелена штучка на цій картинці.
Отак воно упаковується, потім складається в один ланцюжок. Але ДНК – це молекула подвійна. Ось ці два ланцюжка, вони за законом комплементарності, який ми теж проходили в школі, складаються в одну молекулу, яка потім закручується в спіраль. На що тут варто звернути увагу? По-перше, між ось цими от азотистими основами, ну вони попарно, АТ, ГЦ, закон комплементарності, утворюються водневі зв'язки. Між А і Т зв'язок слабший, ніж між Г і С. Тому чим більше є певний показник, певний індекс, він різний для деяких видів, скільки у них в геномі яке співвідношення АТ до ГЦ. Чим більше ГЦ, тим більше ДНК стабільне. Пу-пу-пу. На що ще варто звернути увагу? Якщо будемо дивитися ось на цей відрізочок, на ось цей фрагмент ДНК, то бачимо, що ось тут у нас в кінці фосфат, бачите, ось цей кружочок. А от з цього кінця у нас виємочка. Ось ця виємочка – це вільна гідроксильна група. Про що це говорить? Про те, що молекула ДНК, в ній ось ці от два ланцюга, вони антипаралельні. Вони йдуть паралельно, але вони якби дивляться в різні сторони. Один кінець закінчується фосфатом, інший кінець закінчується вільною гідроксильною групою. І це для нас має дуже-дуже-дуже важливе значення. Тут трошки наближено, знову-таки бачимо фосфат з одного кінця. І ось цей кінець, чисто по тому, як ми рахуємо молекули карбону в дезоксирибозі, атоми карбону в дезоксирибозі, з цього кінця ми маємо 5 штрих кінець, бо тут фосфат, він висить на п'ятому атомі карбону по порядку. А тут ми маємо 3 штрих кінець, вільна гідроксильна група. Реплікація. Подвоєння ДНК. Механізм реплікації називається напівконсервативним. Загалом було кілька варіантів, кілька теорій про те, як ДНК подвоюється. Була теорія консервативного механізму і напівконсервативного механізму. Але теж, здається, в 50-х роках чи в 60-х роках, вже не пригадаю, науковці довели, що такий механізм напівконсервативний. Що це означає? Що у нас є одна материнська молекула ДНК. Їй треба розділитися. Вона утворює дві молекули, і кожна з цих двох молекул несе по половинці старої молекули. Тому напівконсервативний, бо одна у нас один ланцюжок він новенький, а інший ланцюжок у нас від старої молекули.
Швиденько пройдемося по тому, які ферменти беруть участь у реплікації, і потім трошки цей механізм обговоримо. Значить, у нас є 5 основних ферментів. Це топоізомераза і це геліказа. Що вони роблять? Топоізомераза, у нас ДНК воно закручене. Щоб ДНК роздвоїть, нужно його якось розділити. А ну от представте собі, у вас є якась нитка, і вона така, коротше, закручена, там вся, зав'язана і перекручена, але ви її нормально не розріжете навпіл. Вам треба її розмотати. І ось ці два ферменти, геліказа і топоізомераза, вони якраз таки молекулу ДНК розмотують. У нас є праймаза, треба запам'ятати, трошки пізніше до нього дійдемо, цього фермента. ДНК-полімераза – це, власне, ось той фермент, який молекулу ДНК нову будує, той, що набудовує один нуклеотид за іншим нуклеотидом. І це ДНК-лігаза. Теж трошки пізніше до неї повернемося. Тут мало бути відео, я дуже вам хочу його показати, коротесенько, недовго. Хопа, красиво. Ну, качество, конечно, там тоже шакаловка еле, мы смотрим.
When DNA replicates, its strands are separated by the enzyme helicase.
У нас є молекула ДНК, і у нас є цей фермент гелікази, який розправляє і розрізає цю молекулу.
Single-stranded DNA binding proteins keep the strands from reannealing.
Ось ті ось білочки, вони
One DNA strand encodes the leading strand, which forms from its 5' to its 3' end, using DNA polymerase III.
не дають молекулам, ланцюгам заклеїтись. Тут ДНК-полімераза заходить, будує нові нуклеотиди. І бачите, що важливо, що треба звернути увагу.
No problem here, but the lagging strand presents problems.
Да закройся. Важливо звернути увагу на те, що нові нуклеотиди, вони добудовуються конкретно в напрямку від 5 штрих кінця до 3 штрих кінця. Це дуже важливо, це те, чому я звернув увагу на те, що ось ці от ланцюги, вони антипаралельні. ДНК-полімераза може добудовувати нуклеотиди тільки в одному напрямку. Від 5 штрих кінця до 3 штрих кінця. Вона йде прямо за геліказою. Тобто геліказа ріже, а ДНК-полімераза йде за нею. Але ж інший ланцюг у нас антипаралельний. Але його теж треба якось подвоїти. І тут виникає проблема. Тому що, щоб цей ланцюг подвоїть, от у нас... Щас, вибач. От у нас іде геліказа, і ДНК-полімераза прямо йде за нею і синтезує нові нуклеотиди. Так. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Але ж тут треба в цю сторону правильно добудовувати. І щоб добудовувати в цю сторону, ДНК геліказа йде от сюди. А тут ДНК-полімераза підходить і тут трошки достроїла, тут трошки достроїла. Коротше, працює в іншу сторону, типа протилежну. І от через те, що вона працює в протилежну сторону, зараз. Подивимося, що зараз буде.
To its 3' end, DNA polymerase.
Оп.
No problem here, but the lagging strand presents problems. It has to form from 5' to 3' too. It forms in pieces called Okazaki fragments.
First, an RNA primase lays down an RNA primer. Then, DNA polymerase III lays down new DNA.
Бачимо, хопа, і пішла в іншу сторону.
The process repeats again and again. DNA polymerase I replaces the RNA primers with DNA. Finally, DNA ligase links the Okazaki fragments.
До речі, що цікаво про ці фрагменти Оказакі. Оказакі це був науковцем, біологом, і ось ці ось фрагменти свої він відкрив буквально на кончики рук, на кончики карандаша. Він їх довів спочатку теоретично, він припустив, що має бути ось такий механізм, що ДНК буде один ланцюг будуватись правильно, а інший ланцюг буде будуватись ось цими затримками. І вже потім, тільки через 20 років після цього, він отримав нарешті свою Нобелівську премію. Зараз не знаю, чи живий, чи мертвий, здається, ще живий. А от Вотсон і Крік, ось ті два чоловіки, які довели, які створили модель ДНК, ось цю от спіраль подвійну, з них, здається, Крік помер, а Вотсон все ще живий. Дуже старий, але ще ходить на конференції, дуже сильно бурчить. Так, як його колеги розказують. Хорошо, ще раз ось цей механізм, просто повторимо, що у нас є подвійна спіраль, у нас є геліказа, яка як такий ножик цю спіраль розрізає. У нас є один ланцюг, який будує, на якому ДНК-полімераза достраює молекулу прямо за геліказою. І у нас є інший ланцюг, який працює з затримками. Там, де ДНК-полімераза має йти в протилежну сторону, і вона пройшла, відпригнула, потім далі зайшла, відпригнула, далі зайшла, відпригнула. І щоб ось ця ДНК-полімераза знала, куди їй сідати, необхідні праймери. Праймери – це фрагменти РНК, які будуються на молекулі ДНК. Прийшов фермент праймаза, поставив тут свій фрагмент РНК, потім прийшла ДНК-полімераза, побудувала свої ланцюги, ось ці затримкою. Потім інший фермент замінив ось ці ось праймери РНК на правильну молекулу ДНК. І потім фермент лігаза ось це все діло акуратненько склеїв, тому що не має бути дирок в ДНК по-хорошому. Дирки в ДНК це проблема. Пу-пу-пу. І йдемо далі. Транскрипція. Що таке транскрипція? Зі школи знаємо, що на матриці ДНК синтезуємо РНК. Транскрипція складається з трьох етапів. Це етап ініціації, елонгації і термінації. Ми в подробиці вдаватися не будемо. Що нам тут важливо? У нас на ДНК Є фрагменти нуклеотидів, послідовність певна, яка називається промотором. І на цей ось промотор сідає фермент РНК-полімераза, і ось цей фермент РНК-полімераза, він іде по гену, іде, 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 іде. Ген – це у нас фрагмент ДНК, який відповідає за синтез одного пептида. Умовне визначення з певною похибкою, але граємо від цього. РНК-полімераза іде по цьому гену, доходить до певної послідовності ДНК, який каже їй, що пора злазить, ген закончився, РНК-полімераза спригує, і ми получаємо нашу МРНК, яка потім йде на трансляцію, на синтез білочка. РНК-полімераза сідає на промотор, зчитує певну послідовність РНК, потім вся ця штука відділяється і ДНК зшивається назад. З транскрипцією найскладніше – це її регуляція. У прокаріотів і у еукаріотів вона відбувається по-різному. Прокаріотів ми не розбираємо, ми розбираємо тільки еукаріотів. Значить, у нас є ген, фрагмент ДНК, і на цьому фрагменті ДНК, по-перше, є промотор, на який сідає РНК-полімераза. Але дивіться, от десь далеко від промотора є фрагмент, який називається енхансер. Чому він називається енхансер? Тому що на нього сідають фактори транскрипції. Це певні білочки, які можуть активуватись при певних умовах. От вони сідають на цей енхансер, і молекула ДНК, вона якби складається. Вона утворює таку петельку, і в ось цій петельці енхансер з факторами транскрипціями, він наближається до промотора, і він запускає транскрипцію. Транскрипція може відбуватись і без цього механізму. Але коли у нас енхансер активований факторами транскрипції, то транскрипція відбувається сильніше, просто активніше. У нас в певні етапи життя клітини іноді доводиться якийсь ген запустити, от його синтез, щоб він почався сильніше і активніше. І коли такий етап настає, ось ті якраз такі фактори транскрипції, які зв'язуються з енхансером, вони кажуть клітині: так, давай нам от цього білка ще більше, там, не знаю, в 5 разів більше треба, такий план на найближчі 5 років. І оцей план на 5 років запускається, і клітина синтезує більше певного білка. Ось ще одна просто візуалізація, ну не красива, але інформативна цього механізму. У нас є енхансер, до енхансера приєднуються фактори транскрипції. Ці фактори транскрипції роблять так, щоб молекула ДНК збиралась в петельку, активується промотор, запускається транскрипція, білок синтезується. РНК синтезується, вибачте. Сплайсинг. Я буду вже трошки пришвидшуватися. Сплайсинг – це такий процес, в якому з великого шматка МРНК вирізаються певні фрагменти, Які, як раніше вважалось, не потрібні. Пам'ятаємо, що у нас є екзони, є інтрони. Екзони – це ось ці от фрагменти, які, власне, кодуючі, які потрібні для синтезу білка, а інтрони – це такі фрагменти, які, як раніше вважалось, не потрібні. Зараз ми знаємо, що у них є своя функція, вони теж регулюють трансляцію, вони регулюють транскрипцію, коротше, штуки дуже важливі. Сплайсинг – це, по суті, просто вирізання певних фрагментів з МРНК. В чому загвоздка? Зараз ми знаємо, що не кожна МРНК сплайсується однаково. Ми знаємо, що є таке поняття, як альтернативний сплайсинг, і ми можемо з одної МРНК отримати багато різних варіантів МРНК. І, відповідно, отримати багато різних варіантів одного білка. Вони будуть відрізнятися там на одну амінокислоту, на дві амінокислоти. Але це має певний сенс. Тут представлені різні види молекул РНК. Зараз відкриваються нові і нові. Ми тепер знаємо, що РНК виконує функцію більше, ніж просто транспорт амінокислот, і більше, ніж просто матриця для синтезу білків. Ми знаємо, що у нас є рибосомальні РНК, які входять в склад рибосом. Ми знаємо, що у нас є купа різних варіантів некодуючих РНК, які <clears throat> регулюють, знову-таки, трансляцію, які регулюють транскрипцію. Ми знаємо, що є короткі некодуючі РНК, ми знаємо, що є довгі некодуючі РНК. Точні механізми, як вони працюють, ми здогадуємось з дуже високою вірогідністю, причому правильно, але знову-таки завжди є нюанси. Ми знаємо, що вони потрібні, ми знаємо, що при певних захворюваннях їх функціонування змінюється. Поки що це все. Трансляція. Останній вже етап, останні слайди. Трансляція – це синтез білка, відбувається він на рибосомах. У нас утворилась МРНК вже після сплайсинга, після всього цього. Вона попала в цитозоль, тут у нас є рибосомки, тут у нас є транспортна РНК. Ось наша молекула МРНК, ось підходять наші молекули ТРНК. Молекули ТРНК містять на собі антикодон, який зв'язується з кодоном на МРНК. До кожному антикодону відповідає певна амінокислота. На рибосомах вони всі зібралися, і оця от здоровенна молекулярна машина з білка і своєї власної РНК рибосомальної синтезує нам білки, які виконують всі функції в наших клітинах. Наші взагалі білки можуть бути. Ну, по-перше, це ферменти, само собою. Також це структурні білки, вже сьогодні розказували, це різні рецептори, це насоси, це, знову-таки, треба рибосоми робити, треба фактори транскрипції робити, треба робити різні канали, різні пори, через які іони заходять, виходять, заходять, виходять. І за весь цей масштаб функцій відповідає єдиний клас молекул, а саме білки.
Тут показано коротенько, як взагалі працює фермент і як взагалі вся ця діяльність в дуже спрощеному вигляді реалізується. От у нас є білок, він такий здоровий, здорова молекула білка. І в цій здоровенній молекулі білка, по суті, для роботи, от як ми з вами, нам, щоб, не знаю, щоб порізати ножицями папір, нам, в принципі, хватить руки. От у нас є тіло, ми всі такі красиві, у нас там ноги, голова є, іноді навіть використовується. А щоб зробити там певну функцію, порізати бумагу, нам треба просто рука, нам ноги не потрібні. От так само у білка. Білок він здоровий, у нього тут купа всякі петлі, якісь там складчаті структури. І є один або кілька участків, які приймають участь безпосередньо в реакціях хімічних. Це фермент лізоцим. Фермент лізоцим потрібен, щоб ламати клітинні стінки бактерій. От у нас є полісахаридний ланцюг, з яких складається мікробна стінка. Ось цей лізоцим, у нього є ось цей от участок, і він підходить, і цей участок, він чисто хімічно влаштований так, що він вміє дуже класно розривати ковалентні зв'язки. Фермент зайшов, ковалентні зв'язки порізані, лізоцим зруйнований. І так само працюють абсолютно більшість ферментів. Головна функція ферменту – це або розрізати ковалентний зв'язок, або створити новий ковалентний зв'язок, взяти дві молекули і зробити так, щоб вони поцьомкались. Хромосоми. ДНК у нас в ядрі плаває не просто так, воно не просто у вільній формі, як у бактерій робить. ДНК, воно, по-перше, зберігається в ядрі, по-друге, воно зберігається в структурах, які називаються хромосоми. Тут схематично зображена 22 хромосома, і тут далі масштабується, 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 і показано, як в одній хромосомі у нас є ген. Десь ось тут. В гені у нас є регуляторні послідовності, якраз такі оці всі енхансери, сайленсери, які або посилюють, або навпаки послаблюють транскрипцію. У нас є екзони, інтрони. І отак у нас з хромосоми на її основі утворюється білочок. Тут показані основні структури хромосом, зупинятися на цьому не будемо сильно. З чого взагалі складається хромосома? Хромосома складається з хроматину. Хроматин – це така речовина, яка складається з білків і нуклеїнових кислот. Будова хроматину дуже складна, ми по неї пройдемося так по верхам. Тут, знову-таки, класно дуже показаний масштаб, що от у нас є оця структура, яку видно в ядрі клітини, коли ця клітина ділиться. Тільки от на етапі ділення хромосому можна так добре роздивитись. Зазвичай хромосоми вони розпутані, щоб клітина могла всі свої білки краще синтезувати. Ну, бо, уявіть собі, от у вас є нитка, на якій записана якась інформація. У вас нитка може бути або розпутана, і тоді вам цю інформацію прочитати можна, або нитка може бути навпаки дуже-дуже компактно складена, як вона ось тут компактно складена. З цієї штуки інформацію прочитати неможливо.
Ось тут показано в різному масштабі, як ці молекули ДНК укладаються. І що ми бачимо тут? Тут ми бачимо наш ланцюг подвійний, а тут бачимо якісь клубочки. Оці от клубочки — це молекули, які називаються гістонами. Ось тут теж добре видно. Ось це молекули гістони. У них купа функцій, але основне — це регуляція того, які фрагменти ДНК експресуються. Яке ДНК у нас зараз працює, яке ДНК у нас зараз не працює. Тут просто красива електронна фотографія електронного мікроскопа. Ось бачимо ці клубочки, наші нуклеосоми так звані. От нуклеосома — це 8 білків гістонів і накручена на них ДНК. Ця структура називається нуклеосомою. І тут ми якраз їх бачимо. А зазвичай в літературі описується як намисто. Ну, дійсно схоже. Ще одна картинка показує те саме. Тут бачимо 8 шариків, це 8 гістонів. На 8 гістонів намотана наша ДНК. Це у нас хроматин. І ось цей от хроматин, він упаковується, упаковується, упаковується і складається в одну хромосому. І що важливо, для всіх живих організмів основні принципи молекулярної біології, вони однакові. Ми можемо взяти фрагмент ДНК з бактерії і засунути його в людину, і оцей фрагмент ДНК, цей ген, він буде зчитуватись. Починаючи від самих-самих початків, життя воно існує з ДНК. Зараз ми знаємо, що це не зовсім так. У нас є віруси, які не мають ДНК, які мають тільки РНК. У нас є інфекційні агенти, які взагалі нуклеїнових кислот не мають, які чисто білки. Але тим не менш, для спрощення, для узагальнення, вважаємо, що для всіх живих організмів закони молекулярної біології, вони абсолютно однакові. Джерела. Дякую за увагу.